У центрі Чернівців після реконструкції відкрили ще один сквер. Благоустрій тривав майже півроку. На обновку планували витратити 5 мільйонів гривень. Яких змін зазнала локація? Далі в сюжеті. У Чернівцях на Соборній площі відкрили оновлений сквер Дня вишиванки. Завершити реконструкцію планували до Дня Незалежності, проте роботи затягнулись. До того ж, об'єкт виявився дорожчим, ніж планували, каже міський голова.
Вартість збільшилася в рази із-за того, що все прив'язано до валюти. Ми спочатку розраховували, що воно обійдеться в 5 мільйонів гривень, воно обійшлося на багато більше. Але, в принципі, ну, ще не звели все до кучі, вже коли буде конструкція центральна, от ми зведемо. Але воно в основному зроблено за рахунок спонсорів. За рахунок міста це виключно лише тротуар зроблений, велосипедна доріжка. Ну і от зеленення, яке відбувалося тут, воно зроблено за рахунок міста. А все зроблено за рахунок меценатських коштів.
Місце, де стояв пам'ятник радянському солдату, інтегрували у сквер. Цю ділянку озеленили та додали лавиці. Щодо дерев, їх вирішили максимально зберегти. Також висадили нові.
Було знесено 7 дерев, які знаходилися в аварійному стані. Взамін цього ми висадили 19 дерев нових. У самому центрі ми вирішили це посадити бук, який є символом це на нашого краю. Ну, щоб ми все-таки знали, що ми живемо на Буковині.
За проєктом у сквері встановили авторські ліхтарі зі взорами вишиванок. На них розмістили QR-коди, щоб можна було прочитати про вишивку певного регіону. А у центрі скверу ще повинна з'явитись стилізована арка, розповідає Роман Клічук.
Основна композиція, яка має бути в центрі, яка буде однією з окрасою цієї скверу, яка її, на жаль, не встигли виготовити, її зроблять, ну, протягом 2-3 тижнів.
Окрім того, наступного року у сквері мають встановити пам'ятник буковинському композиторові Володимиру Івасюку, додає міський голова.
Розраховували на одну суму, архітектор, який виграв конкурс, сказав, що це дорожче, бо там більше міді, і тому зараз вирішує питання по фінансуванню.
Також у сквері облаштували дитячий майданчик поруч зі сторони головної зупинку маршруток та тролейбусів. За словами міського голови, аналогічна має з'явитись і зі сторони вулиці Героїв Майдану, через яку в подальшому також планують дозволити рух громадського транспорту. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.